Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс, я Анастасія Великоїван. Сьогодні на зв'язку зі мною тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас!
Доброго дня.
Нещодавно в наше військове командування оприлюднило інформацію про те, що наші військові здійснили такий собі рейд через Дніпро, тобто висадка сил оборони на лівобережжі Херсонщини. Скажіть, будь ласка, давайте спитаємося в карт, наскільки це повпливає на наш контрнаступ, чи допоможе це йому?
Допомогти допоможе. Єдине, що потрібно зрозуміти, що зараз будуть якось чи то розширяти, якимось чином закріплятися ще більше. Це, знаєте, нам буде здаватися, що там нічого не відбувається, це неправда. І далі там трошечки швидше підуть дії, так що чи допоможе, так допоможе.
А скажіть, будь ласка, чи зможемо ми прорвати першу лінію оборони саме от на Херсонському напрямку, наприклад, цього літа, або ж це станеться вже осінню?
По мені це буде пізніше. Чому? Тому що буде якась, знову ж я кажу, що вони будуть закріплятися, при тому весь час нам говорять, що будуть іти вшир, а не прямо, тому що будуть звільнювати саме по лінії ріки, і таким чином оце підзатримує.
Угу.
Нам дають даму Пентаклів. Даму Пентаклів – це взагалі про осінь. Так що я думаю, що це буде осінь. Більше всього, що це все-таки буде осінь.
До речі, для наших глядачів скажу, що кожен ваш донат – це чималий внесок в перемогу України. Власне, тому підтримуємо наших ЗСУ словом, ділом та донатом. І, звісно, що чекаємо від них хороших новин. А у вас, пані Людмила, хочу ще спитати про Польщу. Вона планує розмістити на кордоні з Білоруссю 10 тисяч військовослужбовців. Про це от нещодавно заявили в Міноборони. Давайте запитаємо у карт, чи можливий збройний конфлікт між Білоруссю і Польщею в найближчий час.
Я думаю, що ми це будемо бачити. Для початку ми будемо бачити різного роду западлянки, як пам'ятаєте, от ті вертольоти, ще щось подібне. А потім там буде конфлікт, нам показують башню, нам показують якісь доволі жорсткі такі, не здивуюсь, що там буде приймати дуже багато людей, що там буде тяжко і там буде багато вогню. Я думаю, що зроблять єдине, що потрібно зрозуміти, що їх зупинять, не дадуть їм прорватися, хоча якийсь там такий міні-армагеддончик буде.
Угу. А вагнери будуть в ньому задіяні?
Це взагалі ті, хто це все починає калатун, так що вони там будуть основні, але там не тільки вони. Хто там ще? Хто там ще? А я не знаю, воно, знаєте, щось таке постановочне, якісь люди зі сторони, з якимись своїми емоціями. Оце, на жаль, все, що я можу сказати.
Угу. Дуже цікаво, мабуть, покаже час, що ж воно там таке буде. До речі, Польща розглядає закриття абсолютно всіх кордонів з Білоруссю. Чи станеться це найближчим часом?
Це не те, що найближчим, це взагалі ось-ось. Зараз вони до того готуються, роблять якусь дуже велику кількість дій в максимальній активності. Це, знаєте, таке, як при пожарі пожежники визивають, щоб вони бігли до машини. Це така вам просто швидкість, щоб ви розуміли, як вони там рухаються.
Угу.
Так що це при максимальній швидкості вони це зроблять.
Я не можу не спитати, якщо ми заговорили про Білорусь, от сьогодні там на Мозирському НПЗ вибухнуло щось. Причому заявили про це офіційно в Міноборони Бульболянді, але наше СБУ нещодавно попереджало, що це диверсія. Так от, це реально диверсія. Вони щось запланували, і це може стати точкою якихось військових подій в Білорусі.
Диверсія, придумано щось хаотично, не дуже добре підготовлено на секунду. Я думаю, що це буде дуже швидко доведено. Чи буде воно мати такі зразу розгортання? Ні, не буде, бо воно, знаєте, лопне, як булька на воді, призупинить, прийдеться ще щось робити.
Ага, тобто такі диверсії в Білорусі можуть продовжуватися, так?
Так.
Угу. І, власне, за ними стоїть і Бульболенд, і Росія. Чи тільки це Росія, а Бульболенд просто підкорюється?
Та ні, ви знаєте, нам показують, що це на рівних, але вони мають одного командуючого. Я, наскільки розумію, там є хтось там закріплений за ними, хто творить свою волю, один єдиний, а вони спільно працюють спільно.
Зрозуміло. Давайте перейдемо до Одеської області. Там планують відкрити море до оксамитового сезону. Так от, чи дійсно в Одесі можна буде купатися восени?
Ми, знаєте, дуже багато питань, що там відкриють те море. Я вам навіть поясню, чому. Чи можуть відкрити? В принципі, так, можуть, але якісь там загрози, весь час загрози, весь час таке не дуже стабільне положення. Так що якщо воно і буде відкрите, то воно буде працювати геть короткий час, і потім дуже швиденько його почнуть закривати. Небезпека, нам говорять, буде дуже близько. Може, це будуть якісь міни прибивати, не знаю, якась небезпека, що закриє взагалі цю задумку.
А це може бути російський десант, наприклад? Чи це обстріли, чи дійсно міни? От давайте три пункти розглянемо.
Ну, це більше всього, що це обстріли і міни, тому що якщо ми беремо російський десант, то нам говорять, ну, що зараз вони не пройдуть. Якось це щось неможливе.
Це тішить. Проте одеситам і тим, хто буде приїжджати в Одесу, рекомендуємо берегти себе. Давайте ще спитаємо карт, яка доля чекає на Трипільську ТЕЦ, це в Київській області. Ми всі розуміємо, що росіянці дуже підлі, вони знову візьмуться до обстрілів інфраструктури. Чи будуть вони масштабними? Що чекає на ТЕЦ?
Ну, дивіться, чи зазіхнуть вони на ТЕЦ 100%, зазіхнуть вони, вона їм оком муляє, і там буде не один раз, а декілька зазіхань. Єдине но, що вони до неї не можуть дотягнутися. Я, наскільки розумію, вона під захистом.
Угу. Але, я так розумію, по іншим ТЕЦ і в Києві, і в Київській області також будуть лупити, але от Трипільська їхня основна мета, чи вони такі просто будуть розпорошуватися?
Ні, вона не основна, там взагалі якась тема, головне назва ТЕЦ, і це оце надголовне. Не обов'язково, що вона була Трипільська чи якась інша. Там взагалі ТЕЦ, яка їм потрібна, щоб було мало назву. Взагалі все, що стосується ТЕЦ. Це вона не основна, вона одна із.
А скажіть, чи готова Україна до опалювального сезону?
Ну, дивіться, сказати, що вона 100% готова, це неправда. Чому? Тому що в нас був Армагеддон, кучу всього там розбомбили і рознесли. Але чи буде там працювати, нам говорять, що загалом буде працювати. Щось там придумають, дещо роблять дуже швидко зараз, але будуть там і проблеми. Але все-таки хороша така, знаєте, що і з цим ми теж справимось. Так що я скажу, що працювати буде, хоча там з нюансами.
А ми можемо зараз запитати у карт, коли росіяни, власне, почнуть гатити по нашим точкам критичної інфраструктури, в тому числі ТЕЦ. Це буде от літо вже, кінець літа, початок осені, чи десь ближче до зими, середина, кінець осені?
Ну, дивіться, нам серпень сам по собі дають жарки. Я не здивуюся, якщо десь і попадуть, тому що, ну, буде в нас жарко, і тут дуже багато всього. Перш за все, реакція на те, що ми робимо у них, з іншої сторони, тема взагалі, якби свят, да, тут дуже багато що зійшлося. В нас залишаються надважкими жовтень і листопад. Весь час показують одне і те ж. Так що вересень куди не йшло, а жовтень і листопад, я думаю, що це повтор того року і щось подібне ми будемо бачити.
Зараз знову почастішали зльоти мігів з Росіянщини. Вони, звісно, тягнуть за собою тривоги по всій Україні. Мінімум це півгодини. Ми можемо згадати минулорічні зльоти літаків, власне, з Білорусі. Тоді вони були, і вони за собою закріплювали тривогу взагалі на 1,5 години. Так от, чи несуть реальну загрозу ці зльоти мігів, або це для того, аби тримати нас просто в страху і в тонусі?
Щоб і тримати в страху і в тонусі, само собою, але чи є загроза, я думаю, що буде. Ми будемо бачити, що не завжди це просто западлянка, а будуть вони летіти, і, на жаль, вони будуть летіти не по одному, нам зараз показують. Так що така активність є. Хоча і буде западлянка. Конкретно для того, це, знаєте, нам показують, що весь час випробують, дивляться на реакцію, чекають на якийсь розслабон, щоб підутомилися, потім вони летіли. Якась така психологічна атака.
А міги, як ми знаємо, несуть кинджали, тобто це буде атака саме кинджалами якась масова?
Я думаю, що вона буде, і я думаю, що вона буде вже в цьому місяці.
О, Боже. Люди, бережіться, дуже важливо реагувати на тривогу. І дуже хочеться спитати у карт, от нещодавно Денисенко, він видав скандальну заяву про те, що після війни українських чоловіків взагалі не треба випускати за кордон ще 3 роки. Давайте, власне, запитаємо у карт, через скільки років наші українські чоловіки зможуть виїжджати за кордон?
Дивіться, 24-й буде ще надзвичайно важко виїжджати за кордон, з якими, знаєте, весь час перешкодами, може дуже багато там перевірок. Тут іще тема того, що якщо потрібна реабілітація, то тоді да. А 25-26 нам показує взагалі все просто. Так що я б не сказала, що це буде працювати так довго.
Будемо чекати з нетерпінням. Власне, чоловіки, я вважаю, <laughs> вже дуже чекають. Зараз майже 70% українців вважають корупцію другою проблемою після війни, власне, в Україні. Коли Україна зможе здолати корупцію? Це взагалі можливо?
Тут два питання, чи взагалі це можливо? Давайте почнемо з кінця.
Давайте.
І нам говорять, важливо, якщо буде максимальна активність, максимальне викриття і максимально жорстоке покарання. Я, знаєте, я людина з 90-х, коли було все приблизно так, але війна була між податковцями і підприємцями. І пам'ятається мені такий приклад, коли вимагали податківці гроші, і поки хтось не завівся і пальчиками не побивав, саме молотком не побивав пальчики податківцю. На жаль, я думаю, щось подібне потрібно вести в Україну для того, коли Україна може це подолати 24-й, 25-й. Ну, дивіться, якщо дивитись до 30-го року, ну, 24-й не світить, <laughs> да, що воно взагалі це. 25-й нам показує, знаєте, максимально активний, коли з цим будуть боротися, це буде розвиватися на рівні команди ФАС, і воно буде дуже активно висвітлюватися. 26-й, десь у нас, знаєте, якісь такі вже хороші новини, всі будуть радіти, щось працює, а 27-й, 28-й приблизно повернення до тих схем.
О.
І саме цікаво, що після щось там відбудеться таке у 28-му, що, ну, не здивуюся, я розумію, що ми європейська країна і так далі, но щоб там не підвели щось подібне, чи це буде взагалі ув'язнення на залишок життя, чи це якась Не знаю, чи смертна кара, чи це, ну, якісь максимально жорсткі покарання. І, о чудо, саме після того все закінчується, всі починають <laughs> працювати нормально. Так що, на жаль, це ще такий довгий час, щоб в нас таке почалося нормально.
Угу. Довгий процес, звісно, чого б це після смертної кари не почати нормально працювати, так? <laughs> А скажіть, будь ласка, чи ця корупція може повпливати на наші стосунки із Заходом? Ми все ж таки знаємо, що ми трохи залежні від траншів з Європи, з Америки, і у них головна вимога – це, власне, подолання корупції.
Вона зараз вже впливає. Це те, чим, вибачте мене за такі слова, маніпулює зараз Захід для того, щоб творити щось своє. Тому що по-іншому там би не було таких розмов. Може, вони б знайшли щось інше, але там би не було таких розмов. Так що вона зараз впливає, зразу запобігаючи вашому запитанню, чи будуть давати зброю, я все-таки думаю, що зброю вони давати будуть, що б нам зараз не казали. Там буде в нас якась, може, підзупинка, може, якась підпауза невеличка, і зброю всі будуть давати далі.
Угу. Тут нещодавно під Москвою трапився сильний вибух. За даними пабліків, інцидент стався на Загорському оптико-механічному заводі, це Сергієвий Посад, і там якраз виготовляють деталі і боєприпаси. Хочеться спитати у карт, це була диверсія чи нещасний випадок?
Це не був нещасний випадок. Була дуже довго підготовлена диверсія, і зробив хтось із, ну, я наскільки розумію, хтось з своїх. І не знаю, я, наприклад, не здивуюсь, що щось було чи підкладена якась взривчатка, чи щось подібне. Тому що показує, що щось принесено, і воно ж якби зробило вогонь таким чином. Так що це точно була диверсія, це не нещасний випадок.
Ця диверсія була саме росіянцями чи, можливо, Україна до цього також причетна?
Ну, рука України там точно є.
Угу. Цікаво, ми будемо спостерігати за ситуацією. Що очікує Пашу Мерседеса? Його відпустили, за нього внесли якусь захмарну суму застави. Яка подальша його доля?
Ну, дивіться, наскільки я розумію, що заставу то в його внесли, так, але він же ж там не має свободно рухатись, так, він не має свободи і буде він сидіти в якомусь одному місці. Якщо ми беремо далі, я все-таки, я цю тему говорила, я її повторюю, я весь час це бачу, що його обміняють. Його обміняють на одна сторона, це щось буде по типу Марченка чоловіка, я забула, як його прізвище.
Медведчук.
Медведчук, так.
Угу.
Щось подібне, тому що буде такий доволі хороший обмін, і я, наскільки розумію, обміняють. При тому не здивуюся, що це ще буде в цьому році.
Тобто, грубо кажучи, він покарання в Україні омине, але ми за це отримаємо, можливо, назад наших воїнів, так?
Саме так, вони його щось тримають. Тут, знаєте, тема тримання, вони все-таки хочуть, щоб піднялися якісь внутрішні бунти, і вони тримають паузу, говорячи, що це внутрішні справи. Потім вони стануть не внутрішні.
Будемо чекати. Хто зробив нещодавний теракт у Туреччині і чи причетна Росія до нього?
Це взагалі рука Росії, і це всі знають, це не для кого не секрет, всі розуміють, для чого вони і хто. 100% тут взагалі без варіантів, тут немає таке, іноді кажуть частково чи щось подібне, а тут так 100% Росія.
А для чого Росії це? Що вона намагається цим зробити?
Намагається отримати силу, намагається взяти першість, при тому, щоб вони були якісь надголовні. Я наскільки розумію, що тут тема зерна оця продовжується, і щось Росії хочеться, щоб вони залишились єдині чи щось подібне.
А можливо таке, що Росія хоче припугнути Туреччину і, власне, Ердогана, щоб він пішов на якісь там поступки для Путлера, хоча він і так багато для цього робить.
Чи є там мотив, що вони його якось... Ні, я б не сказала. Вони просто можуть забрати в його дохід, можуть забрати гроші, але налякати Ердогана точно ні.
Угу. А що сьогодні взагалі відбувається з зерновою угодою? Що нам обіцяють карти, що кажуть?
Ну, знаєте, зараз воно все мутно, тому що чи вона працює, я наскільки розумію, вона не працює, хоча там різні шляхи шукають, воно якось іде, але дуже-дуже так помалу. В будь-якому випадку ми йдемо до того, що цю зернову угоду вернуть, повернуть. І я так думаю, що це має відбутися, це ще не кінець таких, як щось було в Турції, ще щось має відбутися таке збройне. Не здивую, що воно на морі чи з якимось із керуючих, щось там таке масштабне має бути, якась така катастрофа, після якої зразу ту зернову угоду скажуть, добре, добре, взагалі не проблема, давайте будемо працювати. Так що зернова угода буде працювати, дайте час.
Угу. А от наші війська зараз б'ють по Кацапському морському флоту. Чи продовжаться ці удари?
Продовжується, це тільки початок. Нам говорять, що навіть ще розгону не набрали. Так що це те, що ми будемо бачити. Щось має бути дуже масштабне. Я, наскільки розумію, одною Москвою там не закінчиться, ще будуть такі якісь саме великі розбиті кораблі, якісь дуже великі.
Ну, якщо вже про кораблі заговорили, то давайте поговоримо і про мости. Прилітало не так давно і на Чонгарський міст, і в Приазов'я. І скажіть, будь ласка, чи повторяться, наприклад, цього місяця ще удари по їхнім головним артеріям дорожнім?
Це продовжиться. Там не тільки буде на рівні мостів, як ви розумієте, десь якісь будуть іще розвилки розбиватися. Там тема того, щоб взагалі якимось чином закрити від слова геть той Крим, щоб там не по морю, не по суші ніяк. Так що чекайте, і теж я думаю, що це буде доволі скоро, ще продовжується саме цей напрямок. Він зараз суперважливий, цим займаються. Чекаємо. Не здивуюсь, що і мости будуть на повторі.
Власне, а Кримський міст зможемо розбити в серпні?
Я не кажу, що він взагалі паде, хоча б нам хотілося, щоб було, знаєте, такий первозданний вигляд, але ще по мосту будуть палити. Я думаю, що це буде в серпні. Трошки не зараз, це десь приблизно 10 днів, може 2 неділі.
Зрозуміло. Хочеться ще наостанок запитати, коли ми повернемо Крим? Станеться це цього літа чи хоча б цього року?
Ні, по мені здається, що в цьому році ми якимось чином будемо близько біля Криму. А повернення все-таки нам як карта сила, як те, що як визволення, це на слідуючий рік. Десь ми до його підходимо, але це не про визволення.
Розумію. Дякую вам, пані Людмила, за ці розклади. І вам також, друзі, дякую, що дивилися. Не забувайте ділитися враженнями від прогнозів у коментарях. Звісно, також не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, а ще тиснути дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Ну і ще донатьте на ЗСУ, звісно. На цьому у мене все. Всім па-па.